Номер Бондарів Ілля, дванадцятий номер Шевченко, п'ятнадцятий номер, сімнадцятий Рощин Владислав, дев'ятнадцятий номер Яременко.
І незважаючи на те, що і Суми, і Запоріжжя в нижній частині заліку вищої ліги, але там небагато є хлопці дві тисячі сьомого року народження, дві тисячі шостого Віктор Войцеховський і два досвідчені виконавці. Це, це R G M Group СумДУ КДЮСШ, яка виступає у чоловічій суперлізі, і команда Суми У Романа Галеніна, <clears throat> головного тренера на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцятого року. Під керівництвом Сергія Бебешка передача впав, передача. Бондарєв, Бондарєв в центрі, передача на Романа Петіка, сьомий номер на позиції правого півсереднього. Першої ліги срібло тоді вибрав, вибороло К С Л Київ, бронза була у Рівне Д Ю С Ш чотири з міста Рівне. Швидкий перехід запоріжців, одразу три гравці виходять на ворота і забиває. Павловський. Пас в лінію. Є реалізація від лінійного запоріжців. Яременко. Забиває, забиває Данило Простяков. Войцеховський в розіграші. Поповський. Щось потрібно. Семиметровий. Яременко його виконує. Не забиває Яременко. М'яч відлітає йому в руки з другої спроби. Простяков. Яременко. Втрата у сумчан, тридцять секунд. Швидкий перехід. Авіа-Грейд-Константа забиває лінійні команди. Винули свою перевагу і тепер вже мають плюс три. Сергій Колоша! На останніх секундах. Цікавий перший тайм, цікава боротьба на таку ж, сподіваємося. Яременко! Яременко! Класно грає, бере на себе відповідальність. Вік тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Семиметровий. Танго! Запоріжці, Поповський, сімнадцятий номер. Відштовхує його Іванісов. Забиває, забиває Бондарєв. Клас.
Яременко проти Петіка, передача на Іванісова, той повертає, Яременко розстрілює голкіпера запоріжців. двадцять сімнадцять. В середньому. Петровський в лінії здорово, шукає позицію Федок Петровського. Класне виконання м'яча. Лоша. Проти Поповського і молодого. Виповнюється сорок. Петік відкидає на партнера і з його передачі забиває. Русаков, Колоша, Іванісов, Іванісов прорвався між двома запоріжцями і запоріжці грають вперед, не залишається у Авіа-Грейд-Константи. Поповський відмінно розібрався. Повернувся на вирішальні п'ять хвилин. Лоша тут Усенко, закручує Усенко тепер під ближню штангу. Запоріжці атакують, вони поступаються, забиває Петровський, рахунок стає нічийним. Константа у меншості. Поповський, невдала передача Поповського, перехоплення. І кидок у порожні ворота, влучання. Попова, передача йде далі в кут. Тепер м'яч у Простякова, той проривається, не забиває. Рятує свою команду Назар Пасецький, підбирання за Сумами і Усенко. Усенко відправляє м'яч у ворота. Метрів перехоплення від Петровського. Простяков в лінію Перекупко відштовхує суперника і в боротьбі з ним Петіки на останніх секундах забиває Перекупко тридцять п'ять тридцять два. О, гол був зарахований. Це була е, класна гра. Дякую вам за увагу.